Медитація для жінок "Підтримка батька". Уявіть свого тата. Неважливо, чи він жив, помер, чи далеко, чи близько. Любов до батьків ніколи не вмирає. Який в нього вираз обличчя? Сумне, байдуже. Скажіть йому: ти мій тато, а я твоя дочка, я це визнаю. Для тебе, тато, завжди є місце в моєму серці. Ось це місце. Подивіться в своє серце і знайдіть це місце. Це місце тільки для тебе, тато. У мене є місце для моїх дітей, є місце для мого чоловіка, але це місце лише тобі. Я виймаю з нього всі свої образи і дозволяю тобі увійти до цього місця. Наповніть це місце любов'ю і дочекайтеся, доки батько не почне усміхатись у вашому серці. Скажіть йому: ти мій ангел-охоронець, і ти завжди стоїш за моїм правим плечем. Коли мені потрібна опора і захист, я спираюсь на своє праве плече і відчуваю твою турботу про мене. Я люблю тебе, тато.